Про духовне життя. Свято всіх апостолів на Київщині. Із благословіння блаженнішого митрополита Епіфанія, митрополит Дніпровський та Січеславський Симеон звершив божественні літургії у Бучі та Білогородці, де служать друзі Дніпровської єпархії. Про візит дніпровської делегації на храмові апостольські свята у матеріалі наших київських кореспондентів.
З самого ранку Білогородка на Київщині чекала на візит митрополита Дніпровського та Січеславського Симеона Зінкевича. Це вагома подія у релігійному житті краю. У часи давньої Руси саме тут була кафедральна церква у пам'ять 12 апостолів Христа, а 20 років тому зведено новий храм на їх честь.
З великою радістю зустрічаємо вас на нашій землі. Приносимо хліб і сіль як знак любові, гостинності та щирої подяки.
На урочисте богослужіння до Білогородки також прибули два архімандрити – Ісаакій Зінкевич і Феодосій Ляхович, а також запрошені митрофорні протоієреї, зокрема настоятель Дніпровського храму Різдва Богородиці, канцлер Січеславської кафедри Віталій Лопушанський.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Кілька десятиліть громаду у Білогородці очолює митрофорний протоієрей Василь Чупровський. Радіє позитивним змінам. Церкви Київщини виходять із неволі Московського патріархату та слідують за томосом про автокефалію Української церкви. І тепер благочинний цілого Білогородського краю Василь Чупровський приймає почесних гостей на храмовому святі.
Всякий священнический, діяконський весь чернечий чин. Господи, Господи, поглянь з неба, прийди і відвідай виноградник цей, і утверди його, бо його ж насадила правиця Твоя.
Стоймо побожно вислухаймо святе Євангеліє.
Мир всім. Сьогодні, святкуючи собору 12 апостолів, вітаємо сердечно вас усіх святом. Сьогодні, безперечно, важливий день. Він, з однієї сторони, це робочий день, літній день, але пам'ять і календар нам вказує на певні святкові моменти. І ось коли згадуємо пам'ять собору 12 святих апостолів, то ми бачимо їх різними. Бо ми люди віруючі, багато читаємо і бачимо, як іноді від повного безвір'я до великого підйому духу пройшов кожний апостол. Маємо невеличкий подарунок вам такий на пам'ятну згадку.
Прошу. Хай Господь вас любить і оберігає на многі сердечні і благі літа. Аксіос.
З нагоди свята митрополиту Симеону співслужив і протоїрей Миколай Салабай, друг Дніпровської єпархії. Настоятель церкви Різдва Христового на Подолі подарував білогородцям напрестольний хрест.
Сьогодні цей хрест, який я тримаю в руках, це подарок від отця Миколая, від його родини. І багато подарунків заходить мені від отця Миколая, від родини Салабаїв. Отець Миколай, настоятель парафії на честь Різдва Господа нашого на Подолі. Сьогодні прекрасний хор, який лунав, голоси яких лунали сьогодні в нашому святому храмі, це також подарунок від отця Миколая, від його родини, я безмежно вдячний. Сьогодні я вдячний нашому отцю Володимиру, близькому сусіду, настоятелю Успіння Богородиці села Капітанівки. Він також займається капеланом, є в нашій церкві, нашому отцю Павлу, вдячний отцю Івану, вдячний отцю Віталію з Княжич, отцю Павлу із Дзвонкова, так? Плесецький. І нашим клірикам отцю Володимиру та отцю Миколаю.
Коли прийшов 25 років назад настоятелем сюди отець Василь Чупровський, який є благочинним білгородським, оцей храм він збудував тут. Православна церква України була гонима. Не було ні землі, ні приміщення, були в полупідвальному приміщенні, починали своє служіння. А сьогодні отака краса, два храми Православної церкви України хрестуються в Білгородці. І думаю, це ще не завершення. Ну і велика подія для нашої громади, що відвідав саме митрополит Дніпровський Січеславський Симеон з канцлером Віталієм Лопушанським, тому що це для нас велика честь.
Ми колись з одною моєю подружкою прийшли на День Філарета. А отець Василій був ще молоденьким. І він так, як вийде, так і красивий, так і сміливий, так на всіх дивився. А ми стоїмо там, от якби нам Бог дав такого священника. Коли я прислала, я кажу: отець Василій, ми вас випросили у Бога в Володимирському соборі.
Оцей храм став таким наріжним каменем для утвердження всього українського, що звучить у Білгородці. І дівчата, які тут є, і свій отець Василій як настоятель, який вже 25 років, а 20 років безпосередньо займається, просто звершує своє покликання як пастир добрий від Бога. І через те я тільки бажаю здоров'я, пишаюся такою громадою, тому що такі громади, вони додають сили, просто чи ти приїжджаєш, чи ти проходиш. Ти відвідуєш таку святиню і надихаєшся такою великою любов'ю служіння саме українській державі і українській церкві.
Леонтій Носенко, Олександр Клименко, Київське бюро телеканалу D1.